Слабких місць протиповітряної оборони сьогодні не було, і завдяки тому було відбито ракетну атаку на Київ. Михайло Шаманов зараз розкаже деталі, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло, просимо оновити вас інформацію на цю годину, тому що з повітряними силами ми спілкувалися о дванадцятій. Тепер вам слово.
Так, вітаю, студія. Ну, хотілося почати з того, що, дивіться, атака на столицю сталася якраз під час візиту делегації африканських країн на чолі з президентом Південно-Африканської Республіки Сирілом Рамафосою. І це була комбінована масована атака на столицю. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Миколайовича Попко, ворог застосував одночасно і балістичні, і крилаті ракети, і Б П Л А. Попередньо в повітряному просторі навколо столиці силами і засобами протиповітряної оборони було виявлено і знищено шість аеробалістичних ракет «Кінжал», шість крилатих ракет «Калібр» і два розвідувальні Б П Л А. Вже, як власне, повітряні сили відзвітували про збиті цілі. Інформація щодо руйнування жертв не надходила. Будемо сподіватися, що цього і не буде. Треба стежити за новими повідомленнями. Ми не виключаємо, що існує велика ймовірність повторних атак в найближчий час, тому просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, обов'язково прямувати до укриттів і довіряти лише перевіреним джерелам інформації, не треба вестися на фейки.
Руйнування у місті е, Київ, чи були вони чи ні? Тому що буквально в самий розпал цієї повітряної тривоги і атаки ракетної повідомлялося про те, що було чутно вибух і незрозуміло, чи все ж таки це спрацювало П П О, чи були якісь влучання, можливо, падіння уламків, залишків ракет.
Інформації щодо руйнування жертв або там щодо поранених не надходило, я знову ж таки кажу, і будемо сподіватися, що не надійде. Тобто у нас такої інформації немає.
Зрозуміло.
Пане Михайло, останнє запитання, коротке. Укриття е, досі продовжують писати люди, що всюди потрапити не можуть. Зокрема, в школи їх просто не пускають, попри те, що в якихось школах пролунали е, останні дзвоники. Які школи кажуть, у нас ще не було перевірки. Дайте відповідь по цьому питанню і по цим претензіям і питанням, навіть безпосередньо мешканців Києва.
Ще раз кажу, що у нас відпрацювала комісія на під головуванням першого заступника начальника Київської міської військової адміністрації генерал-майора Кидоня до десятого числа, ну і відповідно перевіряла стан укриттів і готовності захисних споруд цивільного захисту столиці. Ну, відповідно, вже надійшли всі розпорядження щодо того, що і генерал-полковник Попко неодноразово казав про те, що всі відкриття, попри які б вони не були, які занесені в фонд захисних споруд, тобто чи комунальної власності, чи державної, чи приватної, тим більше власності, вони мають відкрити двадцять чотири години, особливо під час повітряних тривог. Якщо цього не відбувається, треба...
Якщо вони не відкриті, куди ми звертаємося, як мешканці Києва? п'ятнадцять п'ятдесят один, напевне, не допоможе.
Київ цифровий і Національна поліція. Треба подавати заявку і відповідно скаржитись.
Національна поліція. Дякуємо вам і звертаємо увагу всіх наших глядачів.
Зрозуміло. І наостанок, так.
Нам час прощатися з Михайлом. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.